Сьогодні хочу ще розказати вам про ось таку пляшку для води. Вона у нас називається пляшка карабін. У нашому магазині Мармиза ви можете знайти безліч принтів на цю пляшку. І ще один варіант, з яким ми потім їх порівняємо. Але на сьогодні це пляшка карабін. Чого? Тому що в нас дві кришки, які <laughs> закручуються на карабін. Все просто, все просто, логічно. Дивіться, вони змінні і захотіли цю, просто будете пити з горла. Ось ця з носиком, хоп, тут під кришечкою вона заховалася. Обов'язково тянете вгору, і тоді буде тут невеличкий простір, з якого ви тоді ви зможете пити, перехиляючи пляшку. Якщо ви цей носик не виймете, ви будете тягнути, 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 і може там три каплі вам впаде. Після чого ви знову це закрили, і у вас все гарненько ізольовано, і поїльничок, ніякий бруд, зовнішній вплив на нього не діє. Дуже класна, дуже легка, дуже проста. Підходить у дитячі візки, підходить дітям, бігунам, велосипедистам, спортсменам, масі людей. Або просто вдома, якщо ви не любите пластикових пляшок. Дуже прикольні, дуже класні. Я казала, що принтів багато? Казала, <laughs> обов'язково заходьте, перегляньте, там є принти для спортсменів, щось стьобне, щось класне, щось таке мімішне. Чекаємо вас у Мармиза Інстаграмі.